Розшукую спеціаліста по автопідбору, який мені коментував відео. Я знімав відео про цю ренушку, і він казав, що пробіг до місяця і назад. Значить, друже, якщо ти мене бачиш, будь ласка, вийди на зв'язок, зателефонуй нам. Е, Ми е, маємо потребу саме в такому спеціалісті, як ти, який може по фото оприділити, який пробіг в машини, е, чи є підкраси, по одному фото тільки. Просто дивіться, е, дивися, в чому е, ситуація, щоб ми багато не їздили, витрачали багато часу, автовоза ганяли, е, готелі оплачували. Ми тобі ці всі гроші і ще плюси зверху будемо давати за те, що ти будеш професійно обирати для нас авто. Е, Але твої слова мають бути підтверджені. І першу машину обереш по фото, пробіг, підкраси і так далі. Стан машини ти обереш по фото для себе. Якщо твої слова будуть підтверджені, тоді ми будемо з тобою співпрацювати на дуже вигідних основах для тебе. Так що, дружище, чекаю від тебе е, дзвіночка. Е, будемо раді з тобою співпрацювати, якщо ти такий справді спеціаліст.